Вона щотижня приходить на цвинтар,
Вот тут мой Саша. Здравствуй, Сашенька.
прибирає його могилу і просто за звичкою приносить його улюблений напій.
Он перед работой выпивал 2-3 чашки кофе. Маленькие.
Міцна кава, вона і стала причиною смерті Олександра. Вдома він пив каву завжди перед роботою. Поки таксував, за зміну випивав чашок 7-8. І коли приходив додому, він знову пив каву.
Было такое за год до смерти. Его прихватило сердце.
Тоді лікарі заборонили пити Олександру каву, але він не витримав і тижня.
Он стал нервным. У него даже руки вот так тряслись. Мы скандалили. Я и кофе прятала. Просила: Саша, у тебя же сердце, не надо.
Виявляється, кава як наркотик, просто так відмовитися не можна.
Это своего рода наркотическое вещество, которое требует постоянного его потом применения.
Тоді у Олександра, як скажуть лікарі, сталося передозування цим наркотиком.
Смертельная доза кофеина – это 10 грамм.
Кофеїн змушує наше серце частіше битися, але якщо серце нездорове, кофеїн навіть може його зупинити. Передозування кофеїном може викликати і інші проблеми, скажуть лікарі.
Он может приводить к повышению артериального давления, увеличит в 2 раза риск развития сахарного диабета. Инфаркты, инсульты, в общем-то, они напрямую связаны.
Щоб убити себе кофеїном, здоровій людині треба випити десь 100 порцій кави за раз або потроху знищувати своє серце по кілька чашок щодня, як це сталося з Олександром. Скільки можна пити кави, щоб не зупинилося серце і не було проблеми з тиском? І чи є взагалі кава у каві?
Запах этот всего лишь туда впрыснут для того, чтобы обмануть.
Ми викриваємо обман, як вам підміняють кавові зерна в розчинних напоях. І ще сьогодні в території обману вперше ми покажемо битву чаю і кави, що безпечніше і краще стимулює мізки. А також фруктовий обман з ароматизаторами. Це для нас викриває слон Форест. І як у чайні пакетики замість чаю вам підсовують пил та сміття. Сьогодні територія обману розкриє усю правду про каву та чай.
Це український завод із виробництва розчинної кави. В теорії все просто. Беруть натуральну каву, спочатку її перевіряють в лабораторії, потім перевірені зерна починають перетворювати на розчинний напій. Їх обсмажать і промолять на порошок. Цей порошок оброблять паром і відправлять до камери із гарячим повітрям.
Щоб зробити його розчинною кавою, необхідно позбутися води.
Як води не стане, розчинна кава готова. І перед вами цілком натуральний продукт, принаймні так гарантує виробник.
Лише 100% високоякісної кави.
100% натуральної кави. Зараз територія обману спробує розібратися, чи правду кажуть виробники. Для цього ми купили 5 різних марок кави. Їхня рецептура – секрет фірми. Тому ми припускаємо, що виробники змішують два сорти кави – арабіку, дорогу і смачну, це десь 80%, і робусту, дешеву, гірку, але з конячою дозою кофеїну. Її додають десь 20%. І ось тут ми починаємо викривати обман. Для того, щоб приготувати 100 грамів розчинної кави, треба приблизно десь 350 грамів зерен. Територія обману порахувала, що ось ця кава буде коштувати десь 17,50. Але це лише голі затрати. Сюди ми не порахували затрати на виробництво, на транспортування, на зарплату, електроенергію і таке інше. Тоді територія обману пройшлася по магазинам. І от що ми побачили. Лише одна кава коштує дорожче 35 гривень, і ще 4 ми знайшли дешевше. Виходить, або виробники влаштовують якийсь благодійний фонд для всіх любителів кави, або тут є обман. І от як можна здешевити виробництво розчинної кави, нам по секрету розкажуть самі виробники.
Це буде з додаванням цикорію, ячменю або інших інгредієнтів.
Щоправду кажуть, на цьому заводі такими рецептами не грішать.
У нас немає таких продуктів, тому ми не є фахівцями в цій сфері.
Але головне, що підміна кавових зерен на інші продукти законом не заборонена.
Такий напій має називатися кавовим напоєм.
І ось тут увага. Якщо на банці написано «кавовий напій», значить туди цілком законно можна додати пшеницю, або, наприклад, овес чи жолуді, або цикорій. А от каву її можна взагалі не додавати. Тому цілком законно у кавовому напої вам можна підмінити від 30 до 100% самої кави. Але якщо на банці написано «кава», там має бути лише кава. Додати сюди можна перепалені зерна, які погано пахнуть і погано смакують, поламані зерна та хоч сміття. Головне, щоб сміття було з кави. І тут територія обману згадала ціни на розчинну каву у супермаркетах. Пам'ятаєте, вона коштує дешевше, ніж її собівартість. Тому ми вирішили її взяти та здати на аналізи в лабораторію.
Для аналізів розчинної кави лабораторії потрібно 4 дні. Тетяно, ми принесли вам 5 пакетів кави, які купили в супермаркеті. На що їх можна перевірити, щоб можна було підтвердити їх якість?
Існує три основні показники, які відповідають саме за якість кави. Це масова частка вологи, що відповідає за збереженість цієї кави, масова частка золи, що відповідає за наявність чи відсутність органічних сторонніх домішок, та масова частка кофеїну, що відповідає за саме власне і якість самої кави.
Ну, ми сюди повернемося за кілька днів. Якщо кава не натуральна і зерна її підмінили на цикорій чи жолуді, чи якісь хімічні компоненти, як же тоді виробники приховують цей обман? Всю правду знає ця людина. Вадим Грановський, фіналіст чемпіонату світу з варіння кави.
Мы это называем говнецом.
Вадим переконаний, 80% кави на ринку України, якщо не підробка, то дуже низької якості.
Пока в супермаркетах практически нет хорошего кофе.
Вадим підозрює, що для масового продажу в Україні у банки бадяжать відходи від кавових зерен.
В банку с растворимым кофе впрыскивает аромат натурального кофе.
Тоді у банку додають лише запах якісної і дорогої кави.
Покупатель, придя домой, открывает кофе, вдыхает этот аромат и остается под впечатлением.
Наприклад, як запах хімічної домішки Е636, який імітує запах, схожий на карамель. Його добувають з хвойних голок, і за допомогою Е636 виробники дурять наш ніс і мозок.
Да, кофе пахнет вкусно. Но надо понимать, что запах этот всего лишь туда впрыснут для того, чтобы обмануть.
Але ось тут при обмані виникає головна проблема. Запах нам підмінили, але як підмінити натуральний кофеїн?
Содержание кофеина очень высокое.
Нечесні виробники додають штучний кофеїн, а це вже не обман, це небезпека. Ось ми купили штучний кофеїн в ампулах, називається кофеїн бензоат натрію, хімічний аналог натурального. Є в багатьох аптеках, але лише за рецептом. Ну а зараз територія обману покаже, як нам його продали без рецепту. Ось як.
Кофеиновую упаковочку.
А тепер розкриваємо небезпеку. Відкриваємо інструкцію хімічного кофеїну і читаємо пункт протипоказання та застереження. Ось проблеми з нервовою системою: збудження, тривога, головний біль, запаморочення, загальмованість. Сердечно-судинні ускладнення – це тахікардія, підвищення тиску, а також блювота, нудота, загострення виразкової хвороби.
Это медицинский препарат. Он применяется строго по показаниям и достаточно редко.
Але якщо його додають в каву, значить ви п'єте без призначення лікаря кожного дня і стаєте ще наркоманом.
Это своего рода наркотическое вещество, которое требует постоянного его потом применения.
Можливо, саме від цього синтетичного кофеїну і помер таксист Олександр. Можливо, доза цього лабораторного препарату для нього була смертельною, і серце чоловіка просто не витримало.
І зараз територія обману це доведе. Ми вперше покажемо, як саме штучний та хімічний кофеїн впливає на розум і тіло людини. Експеримент проводимо у медичній клініці разом з лікарями, адже у піддослідного, як нам кажуть, може просто зупинитися серце. Наш доброволець Вадим, йому 25 років, зріст 1,78 м, вага 85 кілограмів.
Проблем с сердцем, с легкими, с почками, с печенью, желудком, с поджелудочной до сегодняшнего дня не было. Аллергии ни на что никогда не было?
Зараз він питиме енергетики із високим вмістом штучного хімічного кофеїну. В одній такій банці кофеїну приблизно як у 2,5 чашках еспресо. Тому перед експериментом Вадиму помірюють обов'язково тиск. А також візьмуть аналізи крові на глюкозу,
4,9. Нормальный показатель.
перевірять пульс, кисень у крові, роботу серця та зроблять УЗІ судин шиї і голови. Вадим повністю здоровий. Тепер його посадять перед монітором, і експеримент розпочнеться.
Сейчас.
Суть експерименту така. Вадиму треба шукати правильні цифри на моніторі. Без штучного кофеїну він робить це за 71 секунду. Тепер Вадим спробує покращити цей результат за допомогою штучного кофеїну.
Первый пошел.
Дивіться, як хімія впливає на людину. Усі завдання Вадим виконує чітко і без помилок. Вражаючий результат. Тест пройдено за 49 секунд. Тепер ми збільшимо дозу. Чи вийде швидше? Але раптом медичний апарат, що слідкує за пульсом, попередив. Серце Вадиму підвищило ритм вдвічі, наче він зараз біжить.
Начал работать наш энергетик.
Результат після підвищення дози 83 секунди. Тобто набагато гірше.
Под действием энергетических напитков быстрота реакции сначала она возрастает, а вот способность удерживать эту высокую концентрацию и переключаться снижается.
А третя доза штучного кофеїну ще більше загальмує реакцію Вадима.
7. 7. 7.
Результат аж 95 секунд. Тремтіння рук видає надзвичайне збудження.
Оно визуально даже видно без всяких приборов, без ничего.
Показники цукру у крові зашкалюють.
Выше.
Тиск 145 на 85. Серце б'ється частіше і більше за норму майже втричі.
Давление меняется.
Лікарі терміново зупиняють експеримент.
Обморок будет это как минимум.
Вадим під доглядом лікарів швидко повернеться у свій стан, а територія обману довела: штучний кофеїн небезпечний і може виписуватися лише лікарем.
Такие вещества, как кофеин, они Намного быстрее могут привести к смертельному случаю.
Але якщо його додають у розчинну каву, це фактично злочин. Бо ми вже вам показували медичні протипоказання, про які вам не пишуть на банках, в які додають штучний хімічний кофеїн. Тож обман розкрито. І тепер ви знаєте, надмірна доза хімічного кофеїну навпаки гальмує увагу і через передозування може зупинитися серце. А у розчинну каву можуть додати жолуді чи овес. А ще ви скоро побачите результати лабораторних тестів кави із супермаркетів. Але це буде трошки згодом. А зараз дивіться інший обман. Ви думаєте, лише штучний кофеїн – це хімія у розчинній каві? Тоді подивіться на ці пакетики. Щоб зробити таку розчинну каву, нам потрібна кава, нам потрібен цукор і нам потрібне сухе молоко. Але це у кращому випадку. А тепер гляньте на ваш пакетик з-під кави. У сухе молоко можуть додати рослинні жири, які погано переварює наш організм, або стабілізатор Е341, який теж впливає на нашу систему харчування. Або, наприклад, цукор, який можуть замінити на домішку Е952, який у 200 разів солодший за цукор і впливає на наш організм негативно. Що ще додають у такі пакетики кави, ви зможете подивитися на моїй сторінці офіційній у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. Але навіщо себе пічкати хімією? Можливо, одразу краще пити каву із зерен. Але територія обману і тут знайшла обман.